Тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу, адже Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа зараз на цьому місці. Для початку нашого служіння ми прославимо Бога в загальному співі псалму.
Пам'ятник творінню встановив Бог від початку світу день один, щоб ми мали небесний спокій, відпочинок від турбот земних, щоб завжди ми пам'ятали про величні справи рук Творця, Божу мудрість прославляли, серце вплинули у небеса. Субота — це чудовий день надії, що і нині мені у очах Творця, це знак його завіту перед світом, що єднає наші з ним серця. Субота — день чудесний, і весь всесвіт гармонії небесній, щирим серцем прославляє разом Духа, Сина та Отця. Вільні від турбот всіх ми приходим, поклонінні до Ісуса знов, Слово Боже ми вивчаєм, щоб пізнати всю Його любов, дня святого, цінні миті для служіння ближнім віддамо, щоб навчитись так любити, як любити може тільки Бог. Субота — це чудовий день надії, що і нині ми безцінні у очах Творця, це знак його завіту перед світом, що єднає наші з ним серця. Субота — день чудесний, і весь всесвіт гармонії небесній, щирим серцем прославляє разом Духа, Сина і Отця. І в одну суботу ми заспіваємо.
У вічності акордах прославимо ми Бога за любов і землі. Нехай Спаситель сповнить всі надії, наші мрії, ми побачимо свого Творця, твої сім'ї великі, вже навіки, об'єднаємо свої серця, субота день чудесний, і весь всесвіт гармонії небесній, щирим серцем та прославить разом, та прославить разом, та прославить разом, Духа Сина та Отця.
Звернемось до Бога в одній спільній молитві. Отче наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявляєш до нас на сьогодні. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо таке чудове місце для того, щоб зібратися, щоб прославити Твоє ім'я, Господи, щоб дослідити Твоє Слово, щоб ділитися Твоєю любов'ю і Твоїми досвідами, якими Ти нас наділяєш. Ми просимо досліджувати те Слово, яке Ти написав, яке Ти послав для нас. Допоможи, Господи, сестрі, яка буде проводити урок, розкрити, допомогти нам розкрити його краще, щоб ми краще зрозуміли те, що Ти хочеш нас навчити. Перебувай, Господи, сьогодні з нами на цей день. Ти бачиш, Господи, яка сьогодні була важка ніч. Ти благослови тих людей, які потребують Твоєї любові, Твоєї турботи. Благослови тих людей, які постраждали, Господи, так чи інакше, Ти підтримай їх, Ти пошли їм тих людей, які зможуть їх втішити, допомогти, Господи. Ми просимо Твоєї присутності в нашій країні, Господи. Ми не знаємо, чому відбувається все саме так, але ми віримо, що все, що коїться, Боже, Ти все бачиш, Ти все знаєш, і Ти знаєш, чим це має закінчитися. Тому ми віддаємося в Твої руки і даємось лише на Тебе. Амінь. Амінь. Сідайте. Так, сідайте. Зараз у нас хвилинка для того, щоб ми могли поділитися досвідами місіонерськими чи особистими. Якщо хто має що розказати, запрошуємо.
Або голосно, або до мікрофону.
Вона... Я радо вітаю і гостей, і нас всіх присутніх Божою любов'ю. І в мене пропозиції дві. Я хочу таку пропозицію. Слово Боже говорить, що моліться друг за один за одного. Я пропоную, щоб діакони, як, яких п'ять-шість людей, вони найбільше знають проблеми, нужди, болі, бажання кожної своєї душі. Щоб вони молилися хоча б раз вечором за свою діаконію, за всі проблеми їхні, за, просили у Бога. От, а всі члени діаконії, щоб молилися за них, за діаконів, за вчителів, за капеланів, за волонтерів, за всіх, щоб ми молилися за пастирів наших. Тоді буде це обоюдна така підкріп, підкріп, підкріплення. Ми самі знаємо, що коли тримав руки Мойсей і підтримували Бог чув. Коли ми будемо молитись один за одного, Бог буде чути і буде нам краще виживати в цьому світі. Це пропозиція. А друга, ви тільки, ну, що я скажу, ви подумайте. От в мене пропозиція, дивіться. З року в рік, із суботи в суботу у нас три-чотири душі, наче світ клином зійшовся, прославляють Бога. Невже ми не можемо організувати більш широке прославлення? Щоб, от, от, наприклад, одну суботу одна діаконія, чи всі прославлять, чи поодинокі, чи подвоє. І так, щосуботи кожна діаконія готовить своє. Нам буде так приємно теж слухати. От, і, і ось.